Коли бізнес бачить S M M, він бачить витрати і зазвичай не бачить прибутку. Чому так?
Взагалі, ми, коли розглядаємо S M M і думаємо, це витрата чи інвестиція, ми можемо так собі подумати, що коли ти інвестуєш в щось, ти очікуєш отримати якийсь прибуток, якусь дохідність цієї інвестиції. Тобто ти там розраховуєш на те, що а, там плюс п'ять відсотків річних ти точно отримаєш. Поправ мене, в тебе більше досвіду в інвестиціях і фінансах. В інвестиціях, які прийнято вважати там менш ризикованими, ми завжди знаємо, дивлячись на те, що було протягом декількох років, інколи десятиліть, можемо спрогнозувати якийсь прибуток. В S M M, я б сказала, що S M M в світі інвестицій – це більше як крипта, тому що ем, в залежності від того, е, наскільки вдалого ес ем ем-ника ти підбереш, залежить те, вистрілить у тебе чи ні.
Мгм.